Середа, двадцять сьомого вересня. Хто ховає свої гріхи, той не буде добре, а той, хто зізнається і покине їх, буде помилуваний. Приповісті, розділ двадцять вісім, вірш тринадцять. Грішник, який щиро кається, не повинен просто сказати, що йому дуже прикро через те, що він зробив. Ви також повинні змінити своє мислення та почуття. Він повинен відмовитися від своєї поганої поведінки та повернутися до слухняності нормам Єгови. Єзекіїль, глава тридцять три, вірші з чотирнадцятого по шістнадцятий. Для нього найважливіше – відновити добрі стосунки з Єговою. Що нам робити, якщо ми дізнаємося, що наш друг вчинив серйозний гріх? Якщо ми спробуємо приховати його гріх, усе, що ми зробимо, це завдамо болю своєму другу. У будь-якому разі це не допоможе. Бо Єгова бачить усе. Приповісті, розділ п'ять, вірші двадцять один і двадцять два. Ми можемо допомогти своєму другові, сказавши йому, що старші хочуть йому допомогти. І якщо вони не хочуть зізнаватися, ми повинні з ними поговорити. Таким чином ми покажемо, що дійсно хочемо вам допомогти.